Що, спите? Спіть, спіть. Хоча б до 6 години поспіть. Добре.
Добре, добре, мамко, не мішай. Не заважай нам, мамко, ми ще спимо. Сонечок спати далі, чи вже мамку будить? Я ще подумаю, тихенько, ще 5 хвилин спимо і встаємо.
Може, ще поспите? Ну, до шостої, зараз тільки п'ята.
Ай, яке поспимо, мамка, сьогодні ж неділя. Раніше встанеш, довший день буде, ти що цього не знаєш? Давай, Муська, буди її. Та вона вже й не спить, дивиться, що ми робимо тут. О, мамка, ти бачила скільки? -1 уже. І дивись, дивись, там знов сніг падає. А ти казала, скоро весна. Ну давай. І прапор у неділю, вважаю, піднято. Хай це день буде спокійний, тихий і відпочивальний. Ваш Сонік і Муся. Цьомки-бомки, пока. Сонечек, то що, йдемо на вулицю? Ай, не знаю, там щось замітає. То та я подивлюсь, що там замітає. О, снігу то снігу скільки.
Мусічка, вилазь. Ще тебе замете там разом з снігом.
Да, пожалуй, я тут буду в теплоті та й у любві. Да. Сончик, ти куда? Куда, куда? На вулицю через двері. Ти ж казав, не підем. Підем. Ну, добре, всім пока. Мусічка, почекай, я тебе буду оберігати, щоб ти ніде під завали снігу не попала. Та тут небагато що нападало. Нічого, нічого, я все одно біля тебе буду йти. Всім гарного дня. О, як сніг перелилось. Пока, мамка. Чекаємо, скоро вернемось. Вкусняшек понакладай.